Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 13-го уроку по загальній нумерації або ж четвертий урок 3 та 4 частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Виконаємо третє завдання, впишемо пропущені слова, сформулюємо і повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. В однорідному прозорому середовищі світлові промені поширюються вздовж прямих ліній. Зорове сприйняття світу ґрунтується на одержанні очима світлових променів. За допомогою зору ми отримуємо інформацію про фізичні тіла, які є джерелами світла або відбитого світла. В четвертому завданні нас просять навести приклади фізичних тіл, що є джерелами світла. І сюди можна віднести такі об'єкти: вогнище, зірки, сонце, полярне сяйво, електричні лампи. Якщо говорити про джерела світла, слід зауважити, що джерела світла поділяються на природні та штучні, також на теплові та люмінесцентні або ж холодні. Також слід врахувати, що джерелами світла можуть бути не тільки предмети неживої природи, а й різноманітні організми. З одним з таких явищ можна зустрітися на озерах Джипсленд в Австралії. Переглянемо відеофрагмент і детальніше ознайомимося з даним явищем.
Австралія – один із шести континентів на Землі. Але чим цікава Австралія, крім кенгуру, коал та опери? Напрочуд цікаве явище спостерігали влітку 2008 року в комплексі озер Джипсленд, який після цього отримав назву Неонові озера. Площа Джипсленду становить 600 квадратних кілометрів. Удень озера виглядали звичайно, але вночі відвідувачі, торкаючись води, були вражені дуже яскравим і красивим світінням. Спричинили його організми, які мають назву ночесвідки, які мають властивість світитися під час будь-якого механічного впливу на них.
У відеофрагменті ми спостерігаємо холодне природне свічення організмів, які називаються ночесвідки. Виконаємо завдання і попрацюємо з контурною картою. Відмітимо на ній Австралію. Розглянемо контурну карту, визначимо положення материка Австралія, він знаходиться в південній півкулі, і підпишемо. П'яте завдання – конкурс найрозумніший. Нагадую, конкурс найрозумніший містить 6 завдань, які стосуються матеріалу попередніх уроків. Перше питання. Наведи не менше 3 прикладів молекулярних речовин, які за нормальних умов перебувають у газоподібному стані.
Сюди ми можемо віднести такі речовини: кисень, озон, гідроген, нітроген. Друге, упізнай речовини і підпиши їх. Перша речовина у нас представлена кристалічною граткою, і це є кухонна сіль. Друга речовина, яка містить три атоми оксигену, це є у нас озон. І третя речовина, яка містить один атом оксигену і два атоми гідрогену, це у нас є вода. Третє. Чому атом у цілому електрично нейтральний? Атом електрично нейтральний, коли кількість протонів у ядрі дорівнює кількості електронів на орбіталях. Четверте. Пригадай основні ознаки хімічних реакцій. Ознаками хімічної реакції є зміна забарвлення, випадіння осаду, виділення тепла і світла, утворення піни, виділення газу. П'яте. Ядро якого хімічного елемента має найменший електричний заряд, скільки протонів містить його ядро. Найменший електричний заряд ядра має гідроген. Його ядро містить один протон. І шосте. Чи зміниться сумарний електричний заряд фізичного тіла внаслідок електризації через вплив? Внаслідок електризації через вплив сумарний електричний заряд тіла не змінюється. Шосте завдання містить питання, на яке ми дамо відповідь після перегляду відеофрагменту. Увага на екран. У відеофрагменті ми побачили, що зображення, яке утворилося на стіні затемненої кімнати, зменшене, перевернуте і дійсне. Приміщення, про яке йдеться у відеофрагменті, здавна називали камерою обскурою. З латинської камера перекладається як кімната, обскура – темна. У восьмому завданні ми з вами здійснимо наукове дослідження для з'ясування принципу дії камери обскури. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо перший етап нашого дослідження. Встановимо відомі факти та сформулюємо запитання до них.
Сформулюємо факти. Якщо від освітленого предмета пропустити світло через невеликий отвір до затемненої кімнати, то на протилежній стіні можна отримати його зображення. Які ж запитання ми можемо поставити? Запитання наступне. Чому отримане зображення предмета перевернуте і зменшене? Переглянемо відеофрагмент та сформулюємо наявні теорії, які лежать в основі пояснення спостережуваного явища.
Людина бачить завдяки тому, що її очі здатні сприймати світло від предметів. У просторі світло поширюється прямолінійно. Спробуємо пояснити явище, яке ми бачили у відеофрагменті. Це темне приміщення називають камерою обскурою. Схематично зобразимо її так. Закриємо світлонепроникним матеріалом вікно з маленьким отвором і стіну, що знаходиться навпроти цього вікна. Уяви, якби не було цієї перешкоди, світло від об'єкта досягло б стіни. Однак ця траєкторія неможлива. Траєкторія – це шлях, яким світло від об'єкта спостереження потрапляє до стіни. Зверни увагу на те, що об'єкт на стіні знаходиться в перевернутому положенні. Цікаві явища, пов'язані зі світлом, вивчає розділ фізики оптика.
Сформулюємо визначення для оптики. Оптика – це розділ фізики, який вивчає властивості світла та пов'язані з ним ефекти. Друге, що відноситься до наявних теорій. В однорідному прозорому середовищі, наприклад повітрі, світлові промені поширюються прямолінійно. Ну і виходячи з цього, можна сформулювати власну гіпотезу. Якщо з'єднати відповідні точки предмета і зображення, то вони будуть з'єднані прямими лініями. Переходимо до третього етапу, і в третьому етапі ми повинні провести невеличкий експеримент. Для експерименту нам знадобиться обладнання. До нього входить два аркуші непрозорого цупкого паперу картону, скотч, ножиці, напівпрозорий пергаментний папір, металева фольга, кулькова ручка і це обладнання, яке можна з легкістю знайти в домашніх умовах для проведення даного експерименту. Переглянемо відеофрагмент з інструкцією по виготовленню камери обскури.
Згорни з аркушів паперу два циліндри різних діаметрів. Автор використовує для закріплення клей, а ти скористайся скотчем.
Виріж з фольги круг,
діаметр якого дорівнює діаметру більшого циліндра. За допомогою ручки або ножиць пробий усередині круга маленький отвір.
Прикріпи круг з фольги
до основи циліндра скотчем. Тепер виріж з пергаментного паперу круг, діаметр якого дорівнює діаметру меншого циліндра. Прикріпи цей круг до основи меншого циліндра. Циліндри готові. Устав їх один в один. Камеру обскуру виготовлено.
Як альтернатива можна виготовити камеру обскуру в вигляді паралелепіпеда з тою ж самою послідовністю, що було висвітлено у відеофрагменті. Маю надію, що комплект доступного в домашніх умовах обладнання, відеоінструкція та ваші вмілі руки втілять в життя створення невеликої камери обскури, використавши яку ви перевірите, як виглядає трикутник на екрані вашого гаджета без камери обскури та через неї. Самим головним і складним при виготовленні камери обскури є підбір діаметру вхідного отвору. Бажано розпочати підбирати діаметр отвору з отвору, діаметр якого відповідає діаметру пасти кулькової ручки. Для перевірки працездатності камери станьте в кімнаті на відстані 3-4 метра від освітленого вікна. Розверніть камеру обскуру отвором до вікна. Сторону з пергаментом розмістіть на рівні очей на відстані 30-40 см. На пергаменті ви повинні побачити перевернуте зображення вікна. Виконаємо схематичний малюнок до третього завдання. Ми маємо трикутник, який ми повинні отримати у камері обскуру через отвір, спроєктувавши його на пергамент. Таким чином, хід променів в отворі відбувається таким чином, і на стінці нашої камери ми отримуємо перевернуте зменшене зображення нашого трикутника. Сформулюємо результати третього етапу дослідження, порівнявши та охарактеризувавши зображення трикутника без камери обскури та з нею. На екрані телевізора трикутник більший, ніж його зображення в камері обскурі. Зображення трикутника в камері обскурі перевернуте.
З цього можна зробити висновок. Гіпотезу підтверджено отриманням зображення трикутника в камері обскурі та виконанням схематичної побудови ходу променів в камері обскурі. Представимо результати четвертого етапу дослідження. Виконаємо схематичний малюнок побудови зображення ялинки на екрані. Для цього пустимо промені з нижньої та верхньої частини об'єкту через нижній та верхній край отвору. В площині екрану ми отримаємо зображення об'єкту, воно буде зменшеним, перевернутим і дійсним. Ми з вами дійшли до дев'ятого завдання. В дев'ятому завданні ми маємо два основних визначення уроку, які необхідно вивчити на пам'ять. Тому домашнім завданням є вивчити основні визначення уроку та виконати письмове завдання до уроку 4 на сторінки 4-7 зошита номер 2 третьої та четвертої частин курсу. Тож, якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!